Урок сексуального виховання. Вчителька. Діти, ми починаємо вивчати цікавий предмет. Незабаром у нашому класі хлопчики зацікавляться дівчатками, а дівчатка, Вовочка, Марія Іванівна, а можна ті, хто вже, ну, то йво, підуть грати у футбол. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Подарували чоловікові на роботі до свята пляшку шампанського. От він і вирішив її вдома тихенько один випити. Сховав її у туалеті. Увечері лягли спати. Хвилин через двадцять чоловік тільки ногу перекидає через дружину в туалет за шампанським, а вона йому: «Та чекай ти, син ще не спить». Ну, чоловік знову чекає. Через деякий час знову тільки перелазити. «Та чекай ти, ну, син ще не спить». Чоловік знову чекає, чекає. Через тридцять хвилин тільки над дружиною поліз. «Дістав ти вже, син ще не заснув». За годину дружина заснула. Чоловік швиденько в туалет, хапає пляшку, відкриває, а вона як шарахне. Син підбігає до матері і каже: «Ну що, догралася? Тато в туалеті застрелився». Черга у аптеці. Біля віконця Юрчик з Мар'яною купують презервативи. У цей момент у Юрчика дзвонить мобільний. Він дивиться на екран і змінюється в обличчі, але слухавку знімає і похоронним голосом починає розмову. «Так, мамо. Я в аптеці. Купую гематоген». Черга трохи регоче, і це чути в трубці, бо Юрчик продовжує. «Сміються? Ну, сміються, бо я ж тут один такий за гематогеном, інші за презервативами стоять».